Привіт, друзі, з вами Грінленд і майстер Шредер, який хоче воювати проти черепашок цілою армією, тому що цих футів, які в мене в колекції є, йому замало. І він попросив мене нарешті розпакувати цих двох футів, які вже дуже довго в мене лежать. А це набори по серіалу Черепашки-Ніндзя 1987 року від нека. І в кожній з цих коробок по новому солдату Фут. Ці сети називаються Troubles afoot, проблемки з футами. Ось такий класний арт намалював художник Ден Елсон. Тут фути вистрибують з дахів, з мечами і з якимись списами бігають. Збоку коробочка ось так виглядає, з іншого боку ось так. Це Volume 3, тобто третій випуск був Ultimate фігурок, тому що це, власне, Ultimate Foot. І подивіться, ззаду також прикольний арт. Фут нищить якийсь автомат з содовою і різні фотографії тих футів, які будуть в коробці. А ця в нас коробка на липучці. Тут ось така класна фотка, а тут ось такий класний фут за великим прозорим вікном. І подивіться, скільки там буде багато аксесуарів. Давайте я їх витягну двох і будемо розбиратись детальніше. Ось так фут закріплений в коробочці, а ось такий фон у нашого набору, якась частина технодрому. Все я повиколупав, дуже довго це зайняло по часу. Нека щільно кріпить свої всі аксесуари і фігурки і показую вам двох футів. Оцей фут з головою Альфа, це коли він став суперрозумним, а цей фут, голова якого відрізняється від інших, тому що базово в них іде ось така бордова нога на чолі, це традиційний знак клану Фут, а в цього жовта нога. Я одразу ж перечепив їм альтернативні голови, тому що у всіх інших футів голови звичайні традиційні. Ну і що ж, це стандартний ніндзя в своєму ніндзя кімоно фіолетово-чорного кольору з захисними елементами на передпліччях, також взуття в нього чорного кольору, і виглядає він, власне, так, як він виглядав в мультфільмі. Досить непогана в цих ніндзя артикуляція, вони можуть вверх і вниз мінімальну голову нахиляти, повертати в сторони, є оберт повний в плечі і згин в плечі, а фігурки ці трішки старіші, тому тут ще дуже щільні суглоби. Є подвійний суглобчик в лікті, є оберт і згин в променево-зап'ясному, є оберт в поясі, є ось такі шарнірні кульші, широко він сідає на шпагат, і на поперечний, і на поздовжній, дуже гарні. Вони, в принципі, щільні кульші, але стійкими ці фігурки не назвеш, тому що ноги довгі, тонкі, а верхні елементи досить важкі, і вони завалюються. Зазвичай ось так подвійний суглоб в коліні, класно згинає коліно, є в стопі додатковий суглобчик і є гомілково-стоп традиційний з обертом і згином. Ось і вся артикуляція, вона досить традиційна, ви бачили вже її в багатьох відео, показав її, а тепер розбираємося з тонною аксесуарів. Ось подивіться, ціла зброярня вийшла з двох наборів, багато і вогнепальної зброї в нас, і також є мечі, списи. Давайте будемо знайомитися з ними поближче. А почнемо не з зброї, а з такого якогось а-ля поліцейського кашкета або охоронця якогось. Ось такий прикольний, і можна його надягнути на фута.
Ось так він одягається і взагалі відрізняється наш фут, навіть не видно, що в нього там жовта нога на чолі. Ось такий стає в цьому кашкеті. І там якийсь був епізод в мультику 100% з цим. Можемо передивитись і пригадати. Ось такий меч, який вже зустрічався попередньо в футів. Є ще ось такий класний сірий меч з такими зазубринами тут, дуже прикольно виглядає. Всіх їх по два, можна в обидві руки. Ось цей шикарний спис дуже мені подобається. Є спеціальна кість, щоб його тримати вузеньким хватом. Довжелезний спис з таким гострим пластиковим наконечником. Бойове футівське віяло, зброя, проти якої не може встояти жодна модниця. Не знаю, напевно, було в серії, давно її не передивлявся, ну ось так прикольно виглядає таке собі віяло. Маленький ось такий пістолетик сіренький. Традиційний пістолет, який є в багатьох наборах фут. Класний скульпт, класний покрас, не придерешся, класна зброя. Бластер перемальований в інші кольори в порівнянні з оригінальним бластером. Ось такий варіант бластера з довжелезним дулом, який закінчиться тут таким раструбом в кінці. І ось такий бластер, який був, зокрема, в наборі з Геконом Монда, може ще десь був. Також в нього класний скульпт і дуже класний покрас. Малесенькі сюрікени, один сірий, один рожевий. Рація з відеозв'язком, де на екрані бачимо Кренга. Мільйон різних китиць, закриті, відкриті, щоб тримати різну зброю. По замовчуванню фігурок стиснуті в кулаках китиці стоять. І ще є ось така синенька каністра з мутагеном. Ну а далі, друзі, починається політ фантазії. Ви можете комбінувати як хочете. Ось Шредер з прикольною охороною. Можна, звісно ж, Альфі голову також поміняти, щоб він не виділявся. Тут Шредера два охоронця в кашкетах з списами, і також охоронці з різними бластерами, серед них і Альфа. Також ті, хто мають списи, я дав їм однакові мечі, це прикольно виглядає. Можна в центр Альфу поставити, в нього в руці маленький той пістолетик, і в іншій руці великий бластер. В цього чувака також є один меч і бластер нового зразка. Це все прикольно, можна постійно міксувати на полиці, удосконалювати цю армію футів, ставити їм різну зброю, яка вам до вподоби. А ось цьому розрубаному футу надзвичайно пасує віяло, таким чином він може прикрити свій дефект, щоб ніхто не побачив, що він програв свій бій. Не знаю, чи майстер Шредер задоволений своєю армією, але я нею цілком задоволений. Тепер в мене в колекції 4 повноцінних ніндзя фута, 2 порубаних ніндзя фута, всього 6, і це вже непогано, можна атакувати такою армією черепашече лігво. А чи вам сподобалась армія Шредера, напишіть в коментарях. Також поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал і не переставайте донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте!